В чому е, е, цікавинка така, да, як правильно сказати, Business Central, те, що це система, яка, наприклад, да, ну, вона містить в собі е, функціонал, як, ну, трендовий, да, який е, майже є у, у кожній компанії. Да, тобто це продажі, закупівлі, склади, виробництво і фінансовий облік, причому там з бюджетуванням, з казначейством, з таким, ну, всім, що там є. Да. Е, і це, в принципі, підійде, ну, будь-якій компанії. Да. Е, і можна купити навіть одну ліцензію. Немає там таких обмежень, щоб там купити, наприклад, не менше, ніж скільки там, да, у деяких систем таке є. Да. І тому це дуже така масштабована система. Тому ми, насправді, за багато років нема такого замовника, який приходить і каже, я хотів би, чи нам це система для нас, чи не для нас. Вона, напевно, для будь-якої компанії, але далі там є декілька вже важелів, які треба приймати до уваги. І е, можливість там бюджету, да, бо ми там про ціни поговоримо, так, далі, в мене буде окремий слайд. І е, е, готовність самої компанії і користувачів е, користуватись якимось таким системою, яка буде е, бетонувати процеси, да, і де це не Excel, в якому можна там щось зробити, потім там витерти, там ще щось. Тобто це от, вона буде контролювати. Да. І, ну, такі є декілька чинників, але от знову ж, от в чому її фішка, в тому, що вона така дуже гнучка і масштабова. Добре, от що я хотів далі, да, це шість таких моментів, по, по кожній буквально по дві хвилини, а потім ми перейдемо до демонстрації. Да? Проговорити, що відрізняє, або, ну, на чому я б зосередив увагу, коли б я, бо ви ж порівнюєте, да, ви дивитесь на різні системи, є багато пропозицій на ринку. От що є у Business Central? Да? Перший м, а, пункт – це е, те, що система, ну, насправді, да, це от її, напевно, така важлива перевага для тих компаній, які е, мають не один офіс. Ну, тобто не, не, не треба там мати багато офісів, да, але от якщо у вас є в одній країні бізнес, а ще й в іншій, або є плани виходити, то цей продукт, напевно, ну, виграє між іншими, тому що він представлений, ну, майже в кожній країні, є багато впроваджень, а, ну, от зараз приблизно там двісті тисяч компаній, які, да, це не користувачі, які ліцензовані, їх там, здається, більше ніж мільйон сьогодні, але які користуються, да. І система, ну, дуже давно існує, її знають на ринку, є дуже багато партнерів, тобто вона впізнавана в будь-якій країні, да, я б так можу так сміливо про це казати. Да. Офіційно так звана локалізація, да, для країн, от то, що я кажу, що є міжнародна функціональність, а є та функціональність, яка відповідає за специфічний податковий бухгалтерський облік, який в кожній країні свій. Для вісімдесяти, більше ніж вісімдесяти країн, і кожні півроку ця цифра доростає. Зараз же там у всіх, скажімо так, розвинених країнах є локалізація, там додаються різні країни з Океанії, там з Південної Америки, тобто локалізація, так? Далі є мови, можна перемкнути інтерфейс користувача на більш ніж сто мов для того, щоб зрозуміти, що, що відбувається, да, в системі.
А, наступний чинник. Да? Тут я хотів би донести, як би так, знаєте, не технічно, але все ж таки, от, щоб мене зрозуміли ті, хто відповідає за, за те, що от буде впроваджуватись, да, якась система, щоб зрозуміли, да, як працює. Тобто є Business Central, архітектура така, що є ядро, яке постачає Microsoft, і в якому, як я казав, є все, всі трендова функціональність, да, якась, яка треба для торговлі, для виробництва, для обліку. Це ядро. Далі ви маєте можливість розроблювати так звані extensions, тобто доповнення, які програмуєте, там як є такі цеглинки, додаєте певні об'єкти, таблиці, якісь звітні форми свої, да, оце от власні рішення, те, що називається, які взаємодіють з ядром. Да. Таким чином ви можете додавати певний функціонал, розширювати так, як вам до вподоби, як, як відповідає вашому специфіці вашої, вашої компанії. І далі, що цікаво, да, і, і тут знову ж Business Central, на відміну от від інших навіть E R P-систем Microsoft, які теж є, і, і, і інших E R P-продуктів, є дуже потужна штука, яка називається партнерський канал, який розроблює і сертифікує рішення на базі Business Central. І декілька років тому Microsoft зробив так званий AppSource, куди викладаються ці додатки. На сьогоднішній день він а, складає більше ніж дві тисячі, бачите, я тут скріншот зробив, і це десь там кожен тиждень щось туди додається. Да? Рішень для будь-чого, від дуже маленьких, які там просто якусь, я не знаю, там звіт якийсь там, або там якусь інтеграцію з чимось роблять, до дуже потужних, таких як індустріальні якісь рішення для певної, певного напрямку, як там рітейл, є дуже відома компанія в цьому сегменті, ел ес Retail називається, яка на базі Business Central, а раніше ен ей ві, розробляла рішення, яким користуються дуже багато, там вся рітейлова сітка Adidas, наприклад, або кей еф сі, або IKEA. Да? Тобто от є рішення для певних напрямків, і це завжди круто, тому що це як бібліотека, яку ти можеш навіть там, будучи в додатку в Business Central, ну, всередині і ар пі-системи, там заходиш в певне місце і можеш скачати цей додаток, так же, як ти робиш з телефоном, і отримати цей функціонал. Так, звісно, він коштує певний там грошей, там зазвичай це місячна вартість якась, да, це ми говоримо про підписку, про оренду, але вона додається функціонал, вона розширює систему, у вас просто з'являються додаткові кнопочки, додаткові якісь закладочки, якісь алгоритми, які дозволяють працювати. Да. Я перелічив декілька там назв загальних, але по, по кожному з них, тому по управлінню нерухомістю, є щонайменше п'ять постачальників цього функціоналу. І можна подивитись, якщо ви з цього ринку, не розробляти заново цю, цей функціонал, а додати цей модуль. Да. Далі. Хотів також два слова сказати про то, як представлений з точки зору ось користувача, да, Business Central. Знову ж, да, от є цей функціонал, як ви з ним взаємодієте. Отут є зліва зверху, це класичний, частіше всього використовують, це клієнт, так званий веб-браузер, да? Тобто веб-клієнт. Працюйте через будь-який браузер, не треба нічого собі інсталювати. Знову ж можна скачати під ваші смартфони, да, додатки, під таблетку. І також можна взаємодіяти з системою, що це теж дуже може бути цікаво, через певні додатки в Office триста шістдесят п'ять. Тобто саме в Outlook, наприклад, вставляється цей один, Business Central один, або в Excel цей один, і ви взаємодієте з системою. Тобто можна, не заходячи в Business Central, в E R P-систему, розпізнати вашого клієнта, побачити його заборгованість, там кредитні ліміти, зробити навіть е, інвойс з, з цього імейлу і відправити, не заходячи в E R P-систему. А в Excel дуже зручно працювати, коли там багато даних і можна з ними, наприклад, там з довідниками працювати. Певні поля Excel не дозволяє міняти, а певні поля дозволяє, ви їх, їх поміняли, щось там зробили, нажали кнопочку, дані збереглися в базі даних Business Central. Тут ще немає, це такий ще не, не, не самий новий слайд, але з'явилася інтеграція з Teams, якщо ви будете користуватися їм, теж можна там сторінки з Business Central мати або перекидувати з лінки на Business Central, відкривати їх в Teams. З SharePoint є інтеграція і так далі. І так далі. Часте питання, знову ж таки, про хмарне чи не хмарне рішення. Так? Бо, ну, з одного боку, трендова така штука, що всі йдуть в хмару, і це скоріше і, і, і дешевше з точки зору операційних витрат, але деякі компанії потребують до сих пір або, ну, чомусь, да, з якихось там міркувань, on-premise рішення наземне. І, і, і той варіант, і той варіант доступний. Будь ласка, тут Microsoft не, не лімітує. Хоча, знову ж так, якщо подивитись на можливості системи, на на то, як вона підтримується, які перші виходять оновлення і які цікаві ці інтеграції хмарні, це, звичайно, ну, хмара, да, SaaS рішення, cloud. Знову ж, ще одне з частих питань, а як ми, от ви як компанія, як фінансовий директор, напевно, розумієте, що окей, перейти на нову систему – це якийсь, якийсь час має піти, і, і це проєкт, треба, треба там зусилля певні, але коли впровадили і вам допомогли це зробити, і ви профінансували це, то далі як?
Можна.
Да. Тобто тут ми говоримо насправді, що Microsoft в цьому сенсі теж за останні роки продвинувся. Якщо раніше всі знання, сертифікації по системі, документація, вона була доступна, треба платити було, треба десь там шукати, то на сьогодні є Так, дуже, дуже такий гарний портал, який називається docs dot microsoft dot com. Він по всім продуктам Microsoft, і, зокрема по Dynamics триста шістдесят п'ять і Business Central, зокрема, там є дві такі вкладочки: Documentation і Learn. Documentation – це опис документації, тобто опис всього функціоналу, який є, це така енциклопедія, якби. А Learn – це ще краща штука. От на сьогоднішній день двісті вісімдесят один навчальний є матеріал, який саме по Business Central. Він розбитий там по категоріях, там всередині є певні уроки, і ви можете там, в принципі, здати навіть сертифікацію з цього порталу, не витрачаючи грошей. Якщо це об'єднати ще з тренінгами і з матеріалами, які доступні в YouTube, яких там просто тисячі, да, то можна, в принципі, підготувати власного спеціаліста, фахівця доволі швидко і швидко, і не, не витрачаючи там багато грошей на це. Це просто відповідь на те, що підтримка може бути і власними силами, ви тут не, не, не обов'язково бути зав'язаним на когось або на, на розробника цієї системи. І останній тут момент про е, розробку. Да? Тобто, все ж таки є функціонал, який можна зробити налаштування або сконфігурувати без знання мови розробки, але є і можливість розробляти щось додаткове, як я вам казав про екстеншени. Е, найбільш популярна, да, там з, з великим відривом, це середовище для розробки Visual Studio Code використовується, да, це ж майкрософтівське середовище, в якому є оцей A L language, Algorithmic Language, так він називається, який, який використовують для розробки в Business Central. Ну і останній з мого боку такий е, момент – це по вартості. Я вирішив не на кінець це залишати, а, а знову ж тут озвучити. Все дуже просто, але тут з певною умовою, що є, а, так, так там, скажімо, повні користувачі, які можуть робити в системі будь-що, в залежності від прав доступу, які їм надаються, а, Essentials і Premium. От Essentials – це користувач, який має доступ до всього, крім функціональності виробництва. Виробництво, там є ще сервісне обслуговування, такий модуль. А, а сто доларів на місяць за користувача – це весь функціонал з, із виробництвом, і з сервісним обслуговуванням. Тобто ліцензуються або всі користувачі по сімдесят, або всі по сто. І крім цього є отакий дуже доступний по вартості користувач, Team Members називається. Це такий лімітований по функціоналу користувач, який, ну, в принципі, на, на просмотр, да, у нього є тільки доступ, і він може, ну, деякі там заявки робити, або в якихось сценаріях, як комірник, або на виробництві працювати. І він також, це може бути, наприклад, хтось з керівників, який долучається до погоджень. Да? Є такий workflow, коли якийсь документ треба погодити, включається workflow, і ця людина, team member, в нього є доступ до цього функціоналу. Але створювати документи, обліковувати їх цей користувач не може.
І ем, ось тут ще така зірочка, да? Ми ведемо розмову з Microsoft з початку війни, розуміємо, що всі розуміють, що зараз складно із фінансуванням, але з того ж боку є велика opportunity е, позбутися російського програмного забезпечення, тому Microsoft обіцяє зробити дуже гарні спеціальні умови. Тобто це не десять чи двадцять там відсотків, а це, ну, насправді велика, велика буде знижка. Ну, принаймні до кінця війни. Ніхто не розуміє, що, що таке кінець війни, але от на певні вже продукти Microsoft зараз скаже, що там щонайменше на рік вони там готові не приймати платежі в Україні. Я думаю, що приблизно так буде десь і по Business Central. Це спростить, зробить це найбільш доступним.
Віталій, є декілька питань.
Так, так, будь ласка.
По ходу вони йдуть. Чи є навчаль-, навчальна платформа, курси для користувачів платформи?
Угу. Ну, я от сказав, що це docs точка microsoft точка com, там знаходите Dynamics підрозділ і Business Central. двісті вісімдесят один урок з відеоматеріалами зі всім. Єдине, що він англійською мовою. Але
Тобто лінк ви можете скинути нам зараз в чаті, правильно?
так, так, зараз пишу.
Так, дуже дякую. Друге питання, поки ви пишете. А, хмарні рішення. А чи є можливість, ми про це проговорили на даний момент?
Так, так, є, так.
Тут ще питають про резерв, ну, про копіювання бази даних, тобто на, про всяк випадок, не знаю. Тобто, якщо навіть хмара, то чи є можливість робити собі, е, ну, коротше, бекапи?
Так. Так, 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 так. Ну, дивіться, тут е, треба розуміти, що е, вся потужність е, Microsoft, як от е, постачальника корпоративного програмного забезпечення, вона е, доречна і до е, E R P-системи, до облікової. Я про що кажу? Да, що якщо хтось от має досвід, якщо не має досвід, да, ну, може, з Google маєте досвід. Е, якщо ви в хмарі знаходитесь і такі потужні гравці, як Google і Microsoft, вони пропонують можливість, е, не те, що пропонують, це автоматична можливість збереження багатьох копій, да, причому ви можете відкатитись до цієї копії даних. Ну, це я, да, про, про загальні речі кажу, да, це як там з тим же SharePoint, да. А, а якщо ми кажемо про конкретну базу даних, да, от як систему, то ви просто, ну, да, E R P-система, да, облікова, то ви просто встановлюєте певний е, розклад, да, збереження цих е, баз, да, які зберігаються, е, і потім там ви можете їх використовувати для чогось. Да, можна. Там, там же є декілька середовищ.
У мене просто здається, що є в цьому питанні певний, ну, контекст. От ми платимо сімдесят, сто або вісім доларів за місяць.
Так.
І от, ну, війна почалась, гроші, як би сказати, закінчились, і ми не хочемо, не можемо платити, сплачувати.
Сплачувати.
Чи є можливість це резервувати і собі працювати на, на комп'ютері?
Так. Так.
Можливість є така, без додаткових оплат.
Так. Так. Ну, ви так, ви можете скачати собі базу просто і зберігати, вона в певному там форматі буде, а, або можете знизити кількість, якщо все ж таки щось ви там ведете, то ви можете, ну, у вас було там п'ятдесят користувачів, ви зробили одного користувача, да? І, чи два там, да, наприклад.
А, ну, тобто є різні сценарії, там ще там два місяці ви можете не сплачувати, і система буде тримати те, що там є. Да? Це хмарні такі стандарти.
А, дуже дякую. Ще одне питання. А какие должны быть требования к программисту, чтобы он мог поддерживать, настраивать и дорабатывать П О? Насколько я понимаю, вот есть внедренцы, внедрили, не хотим мы, хотим сами.
Да. Да. Но, э, да, если про, э, программист и, и, и внедренец. Вот мы просто разделяем там, вот, или правильно назвать бизнес-аналитик, так, наверное, более там привычнее название. Да? А, то есть систему можно конфигурировать и изменять с помощью просто знаний, где поставить галочки, где какие-то настройки, да, сделать, без знания разработки. Да. Это вот Алексей будет показывать, он, ну, там, вам пока, как, например, там план счетов и аналитический учет, вам разработчики не нужны. Вы можете сделать очень кучерявый управленческий учет, просто будучи, ну, понимая суть, да, финансового. То есть, если вы создавали управленческую там политику, то вы это сами сделаете, или, или ваш бизнес-аналитик, который рядом, по вашим словам, это сделает. А, вот здесь просто, ну, логика, да, и, не знаю, там здравый смысл и системное мышление. А есть разработчики, да, когда вам, например, надо какой-то специфический алгоритм или добавить еще несколько полей на карточку, или создать печатную форму какую-то специфическую новую, да, или отчет, да, сделать. И тогда надо влезть в код, здесь нужен разработчик. Ну, и тут разное. Если же человек там разрабатывал в один эс, то ему будет, ну, он просто понимает, что это учетная система, и та система учетная, и эта учетная. Ну, перейти ему будет достаточно быстро и легко. Либо взять, я не знаю, талантливого там молодого там вчерашнего студента, который там на программиста учился и а, тоже куча успешных.
Окей, окей.
Это разные просто стоимости для вас же, да? Ну,
Да, да, спасибо огромное. Просто время оно лимитировано, мы уже сорок минут общаемся, а еще и презентация от коллеги.
да, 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 да. Да.
Я быстренько вопрос, старайтесь сконцентрированно отвечать.
Окей.
отвечать. Все обучающие материалы только на английском, если русский, украинский, вы ответили, что только английский. Правильно?
По обучающим материалам, да.
Окей. Есть ли возможность ограничивать доступ к определенной группе контрагентов, физлиц и тому подобное? Возможно ли ограничивать видимость полей в документе в зависимости от роли пользователя или права доступа, или права доступа определяются видом лицензии?
Видом лицензии определяется только доступ к конкретному модулю функциональному, это производство и сервисное обслуживание, а дальше все правами доступа очень гибко, буквально до поля таблицы.
Угу, спасибо огромное. Я вот для себя только не понял, это гибкая настройка или она все-таки имеет ряд ограничений? То есть мы же привыкли, там многие, кто-то привык, кто-то нет, я про себя говорю, к один эс, то есть там довольно-таки гибко.
Да.
У вас тоже гибко.
Ну, то, ну, я отвечу сейчас, чтобы не тратить время, гибко, а потом, может быть, мы во время демонстрации что-то, где-то будет удобный пример, там, может, и покажем.
Окей, спасибо. Коллеги, в чате есть ссылка на, этот, на обучающий ресурс. Так, вартість ліцензії сплачується окремо, чи включені у вартість що, щомісячного платежа, да.
Да. Щомісячно. Да, это все щемесячные платежи. Вот то, что я вам показываю сейчас, да, это семьдесят долларов в месяц за пользователя. Нет никакой еще какой-то стоимости, как это там, по-моему, баса, что-то такое похожее.
Окей. И еще раз Сергей Литвиненко просит уточнить вопрос. Все-таки скачать базу можно, а что с ней робити без системы?
Ничего, надо иметь систему, да, или наземную, или облачную. Ну, если вы, ее нет,
То есть систему потом надо будет купить.
ну, надо возобновить э, платежи, да.
Ага, то есть получается, если остановил платеж, два месяца она на серваках держится, потом удаляется, правильно?
Да, и вы даже работаете, да, эти два месяца. Да, она предупреждает первый месяц, предупреждает второй месяц, и если не платите, все.
Ага. И все-таки я спрошу этот вопрос еще раз. Если я ее себе скачал, могу ли я ее себе поставить на систему, или это дополнительный платеж должен быть, чтобы она работала у меня в офлайне?
Нет, нет. Смотрите, вам просто э, есть вариант облачной системы, вы с ней, вот то, что я показываю по стоимости. Наземный вариант, он тоже стоит денег, да? То есть тоже надо тогда купить и, и развернуть.
Ну, тогда сразу озвучьте, вы же очень конкретно отвечаете, сколько будет стоить дополнительный материал, если мы передумали платить в онлайне.
Да. А, но, смотрите, сейчас просто отнимем время, но приблизительно я вам скажу. Э, э, там есть два варианта, если это наземное, да, а не облако. Один вариант, он тоже помесячный. Вот то, что было семьдесят, будет стоить пятьдесят долларов в месяц. Но вам просто надо развернуть у себя, ну, надо еще или купить, или у вас есть, например, серверное программное обеспечение, S Q L поставить, его правильно сконфигурировать, Windows сервер, ну, то есть надо сервер иметь. Да? То есть семьдесят он уже входит, да?
Добавляются требования к, к, к хардам и к софтам, правильно?
Да, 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 да. Или есть еще такой самый как бы допотопный вариант: за тысячу шестьсот долларов купить вот этого пользователя один раз, заплатить еще шестьсот и иметь его всегда. Вот эту лицензию, это такая как бы по, э, пожизненная лицензия, так называемая perpetual.
Окей, хорошо, спасибо. И последний вопрос на сейчас. Я правильно понял, это тоже Сергей спрашивает, что если у компании есть производство и сервисное обслуживание, то это означает, что все лицензии будут стоить сто долларов в месяц. Или, возможно, взять несколько лицензий по семьдесят и еще какие-то количество по сто, и какие-то количество по восемь.
Да, нельзя. Нельзя.
То есть семьдесят и восемь и сто и восемь.
Верно, да. Для каких-то сценариев есть еще, раз уж мы это все-таки затронули, э, еще минуту потрачу, есть пользователи, называется device, через устройство. То есть это не, не, система не мониторит, кто заходит, неважно, кто через, заходит через это устройство. Самый распространенный пример на производстве, да, в цеху. Да, есть стоит компьютер, и просто по смене люди заходят и отчитываются. Вот он стоит сорок долларов в месяц, этот девайс.
Окей.
Вот его можно отдельно тоже. Вот все по сто, по сорок еще кто-то, да, и кто-то еще по восемь. Но семьдесят и сто смешивать нельзя. Или сто, или семьдесят.